Вищі військові навчальні заклади запрошують абітурієнтів на навчання. Проте умови вступу до військових ВНЗ відрізняються від вступу до цивільних вишів. Деталі та переваги навчання на військові спеціальності розповіли журналістам під час брифінгу з представником Житомирського обласного ТЦК та СП.
Протягом найближчих 3 місяців, це січень, лютий та березень, буде проведена приписка юнаків, яким в цьому році виповнюється 17 років, до призовних дільниць. За цей період вони будуть проходити медичні комісії в територіальних центрах комплектування, і зразу є можливість під час цих комісій і готувати себе, і готувати свої документи для того, щоб поступити у вищі військові навчальні заклади. Зараз у нас є 10 вищих навчальних закладів, тобто ті, які дають вищу освіту, 5 військових коледжів сержантського складу, які дають молодшого спеціаліста освіту, а також є кафедри військової підготовки, які також дають можливість стати офіцером, навчаючись на цивільних засадах, але можна стати офіцером.
Заступник начальника Житомирського обласного ТЦК та СП Олексій Біланов каже, навчання у військових вишах має чимало переваг, серед яких повноцінне харчування, забезпечення речами та оснащення спортивних баз. Також студенти матимуть можливість навчатися на території інших держав.
Це перше, зрозуміло, безкоштовне навчання, причому спеціальності вибираєш сам, куди поступив, там вчишся, і це все безкоштовно. Держава це все оплачує. Потім безкоштовне сучасне медичне забезпечення – це також немаловажний фактор, який працює на те, щоб дитина вчилася саме у вищому військовому навчальному закладі. Стабільне грошове забезпечення у вигляді стипендій – це зрозуміло, це у нас вже протягом останніх 2 років воно збільшене, є можливість отримати більшу стипендію у курсантів навчальних закладів. Значить, на зараз ще один такий фактор, який дуже впливовим буде, це те, що майже процентів 80-70 дітей, які поступати будуть в цьому році в навчальні заклади вищі військові, будуть, крім навчання на території України, проходити навчання на території інших держав. До 25-26 років зведена програма підготовки англомовних фахівців в військовій сфері. І саме ці, так скажемо, хлопці, які зараз поступають, вони будуть перші, які будуть цілеспрямовано, професійно вивчати іноземну мову.
Подати документи на вступ до бажаного військового навчального закладу необхідно в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, каже Олексій Беланов.
Щоб вступити у навчальний заклад, треба лише Щоб дитина прибула до територіального центру комплектування соціальної підтримки, заява, перелік документів отримує, які необхідні, збираються ці документи, проводиться медична комісія. Станом на 1 червня ми маємося вже надати кандидатів, їх особові справи до вищих військових навчальних закладів. Зрозуміло, що після навчання всі випускники отримують дипломи державного зразку, які всіх, зрозуміло, будуть працевлаштовані, ніяких проблем з працевлаштуванням на зараз немає для військових, ви розумієте, з яких причин. Ну і оці ці дипломи, вони потім будуть мати немало, ну, свою силу і в цивільному житті. Як я казав, є такі спеціальності, які більш цивільні, ніж військові. Але вони потрібні у військах, тому є така необхідність, але вони і потім в цивільному житті будуть дуже важні.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.